Всім доброго здоров'я! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом сиропу з, буз... з цвіту бузини. Зараз якраз цвіте бузина і можна зробити запас чудового сиропу. Цвіт потрібно зривати подальше від доріг та заводів. Ми зібрали досить багато цвіту, та як сироп можна зберігати декілька років. Спочатку я обрізала лишні гілочки і починаємо готувати відвар. На одну літру цвіту я додаю одну літру води. Цей сироп ще готувала моя мама, коли ми з братом були маленькі і в нас був кашель. Тепер я його готую своїм дітям. Цей сироп має послаблюючу дію, так що його слід вживати з обережністю. Після того, як я залила цвіт водою, ставимо каструлю на вогонь і доводимо до кипіння. Довго кип'ятити не треба. Приблизно три-п'ять хвилин і знімаємо з вогню, закриваємо кришкою і ставимо в темне прохолодне місце до повного остивання. Я залишила на ніч, так як відвар я готувала вечором. Зранку я приступила до відсіджування відвару. Беру друшлак, чисту марлю, зливаю, зливаю відвар і відтискаю цвіт. Цвіт бузини з давнина використовують у медицині. Він має протизапальні властивості, застосовується при захворюваннях сечового міхура та нирок. Він також знижує холестерин та покращує обмін речовин. Сушена бузина теж дуже корисна. Можна робити потогінні та імуностимулюючі чаї. Для покращення ефекту можна змішувати з сушеною липою у рівних пропорціях. Сироп з бузини має багато вітамінів, його можна пити дорослим та дітям для профілактики вірусних захворювань, особливо в період захворювання грипом. Я використовую цей сироп як чудовий замінник аптечних сиропів від кашлю. У мене троє діток, одинадцять, сім та два роки. Після того, як я відтиснула відвар, готую сироп. На одну літру відвару я додаю одну літру цукру та сік з половини середнього лимона. Щоб легше було відтиснути сік з лимона, його перед тим, як розрізати, потрібно добре вимнути. І на три літри відвару я додаю одну чайну ложку без гірки лимонної кислоти.
Ставимо сироп на легкий вогонь. У мене вийшло три каструлі, одна велика і дві менші. Сироп добре перемішую до повного розчинення цукру і після цього починаю підкручувати вогонь почергово на кожній каструлі, щоб не закипіли всі каструлі одночасно. Заздалегідь я простерилізувала слоєчки і чекаю, поки закипить сироп. У мене сиропу вийшло багато, це тільки половина слоїків, яких я підготувала. Після закипання, буквально через дві-три хвилини, я заливаю сироп у банки. Сироп залишаю на плитці, щоб він легко побулькував, поки весь не опиниться в слоїках. Банки щільно закручую і укутую. Можна в, в стару ковдру чи коц, у мене це старі куртки. Я ставлю банки кришками вниз. Я готую сироп не на один рік. Зазвичай мені вистачає його на три роки. Ось скільки сиропу в мене вийшло. Банки закутані, залишаю на ніч. Завтра буду робити етикетки. Ось у мене залишилися запаси бузини з дві тисячі двадцятого року. Вона вже має три роки. При відкритті зверху може бути плівка. Я її збираю. Моя наймолодша донечка не любить розсмоктувати таблетки від кашлю і вже, вже з року я їй готую сироп з додаванням таблеток Лісобакт. Розтираю таблетки та розмішую у сиропі. Приблизно за півгодини таблетка розчиниться повністю. Сироп даю по дві чайні ложки три рази на день. Старшим даю по дві столові ложки три рази на день. Сироп досить смачний і діти з задоволенням його їдять. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам здоров'я. Надіюсь, вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!